Візьми собі три-чотири надійних токена, які точно не вкатаються. Перший — це Avalanche. Гарний надійний проект, висококапіталізований, можна легко тягнути його з теперішніх до ста — ста п'ятдесяти доларів. Гарний, гарний прибуток, забереш консервативних своїх двісті тридцять — триста відсотків, будеш щасливий. Другий проект Near Protocol. Також дуже гарний проект, займаються ей ай технологіями. З теперішніх, якщо підбереш, можна тягнути до тридцяти п'ятдесяти доларів. І третій проект, який тобі можу дати, це на ефіріумі. Звичайно, краще брати ефіріум, але якщо ефіріум для тебе занадто дорогий, візьми проект на ефіріумі EigenLayer. Гарна ціна, проект новий, тягнути його легко до двадцяти — двадцяти п'яти доларів, що також консервативних чотириста-п'ятсот відсотків від теперішньої ціни.